Багато є віршів про Воскресіння, їх не злічити, їх не зрахувати. Христос воскрес лунає в поколіннях, воістину воскрес звучить у віках. Подію цю усі ми добре знаємо. Вона в нас закарбована в серцях, та ми про неї раз у рік згадаємо, а далі смуток, знову біль та страх. Христос воскрес! Усі це пам'ятають, коли приходять великодні дні, а далі знову Бога розпинають гріхами на Голгофському кресті. Чомусь є так, будинок прибираєм, так особливо теж лиш раз на рік. Бо ж буде Пасха, всі так поспішають, та забуваєм закутки душі оглянути. І зробити серце чистим, зробити чистим свій духовний дім, прикрасити його так урочисто, щоб міг Христос воскреснути у нім. Давно вже серце на замок закрите, обряд та звичай для людей це є причиною із рідними зустрітись, обговорити й вирішить своє. А той, для кого і було це свято, хто все віддав, стоїть у стороні. Немає часу, треба поспішати. Так швидко плинуть ці пасхальні дні. Від цього всього хочеться ридати. Спиніться, люди, наш Христос воскрес. І не потрібно сяяти, блищати, якщо той блиск давно із серця щез. І не столи потрібно накривати, бо без Ісуса все це надарма. Давайте краще серце очищати від заздрощів, обману і від зла. Бо наш Господь бажає жити в чистім, і воскреснути Він може тільки в тім, хто прагне й хоче лиш для Нього жити, хто прагне й хоче будуватись в нім. Відкиньте нині всі земні обряди, душею й духом істину збагнем. Христос воскрес – це не вітання з святом, а знак того, що буде усім тим, хто своє серце й душу очищають, хто прагне місце мати в небесах, усіх, хто прихід Господа чекають з сльозами й болем на своїх очах.
Христос живий, бо влади смерть немає над тим, хто є творцем всього життя. Тож всіх сьогодні, друзі, закликаю і нам приготувати всім серця, щоб Божий Син міг вірою замешкать у наших приготовлених домах, щоб разом з ним в останній день воскреснуть для зустрічі святих на небесах. Христос воскрес лунає скрізь і всюду, воістину воскрес звучить цей час. Давайте серце готувати будем, щоб міг Христос воскреснути у нас. Амінь.